Сергій приїхав на Сумщину з Харківщини. Говорить, що на будівництві фортифікаційних споруд працює останні півтора місяця.
Повинні дороги строїти. Зараз нас послали сюди, так як людей немає, строїмо окопи. Ну, яка в мене зараз професія? Так як я вмію трошки строїти щось, я взагалі будівельник, можна так сказати, щось вмію строїти, огніві споруди з бетона ставимо, варить, варимо.
У мирному житті, говорить чоловік, він дорожній робітник, як багато хто з його колег, займався будівництвом доріг.
Живемо ми у общежитті, працюємо кожен день. Додому їздимо рідко. Графік дуже напружений, тим більше зараз. Людей мало, не відпускають, тому що треба закінчувати начатое діло. Дзвонить сестра, в Харкові живе, в самому Харкові, то да, там трошки гучніше, чим. Ну і в Сумах я бачу теж так пострелюють.
Віднині працювати на об'єктах розпочали цілодобово та у вихідні, говорить начальник Сумської військової адміністрації Володимир Артюх. Там, де споруди зводяться в безпосередній близькості до кордону з РФ, працюють військові будівельники.
Гроші є, техніка є, не вистачає трошки часу, бо погода була дощі, після зими земля дуже волога, тобто є обмеження.
Аби закінчити роботи на Сумщині, сказав Володимир Артюх, необхідно ще кілька тижнів. Нині проблеми з робочою силою в області немає.
Питання вирішені з територіальними центрами комплектування, з Генеральним штабом. Тобто ті люди, які працюють на оборонних об'єктах, у них на сьогодні не викликають. І ТЦК їх не викликають.
Один з замовників будівництва фортифікаційних споруд у Сумській області є служба відновлення регіону. Ця структура виконує функції розподілу грошей, доведення їх до підрядників і контролю за ходом та якістю будівництва. Заступник начальника цієї структури Вадим Надиров говорить, місце розташування всієї фортифікації обиралося військовими.
Споруди проходили вибухове випробування середнім боєзапасом, який зараз використовує ворог. Не самим потужним, але і не найменшим. Тобто не міною і не 120-мм артилерійським снарядом.
У будівництві, додає Вадим Надиров, застосовуються виключно українські матеріали. Того, чого не вистачає на Сумщині, привозять з інших регіонів. У роботі над уніфікованою гофрованою спорудою брали участь українські інженери, які пов'язані зі Збройними силами України.
Давайте пройдемо.
Цей бліндаж має місця для відпочинку особового складу. Також тут можна проводити стабілізаційні заходи для поранених, місця для роботи командира, опалення, запасний вихід.
Чому роботи виконують зараз на третьому році повномасштабної війни, Володимир Артюх відповів.
За рахунок місцевих бюджетів і частково державного бюджету ця робота виконувалась. І ці роботи виконані, вони в основному виконувались в безпосередній близькості. Тобто, як кажуть, там перша лінія оборони, от там ми працювали.
Нині ж, за словами очільника області, сили оборони володіють всією необхідною інформацією стосовно можливих дій з боку Росії на Сумському напрямку.
На сьогоднішній день чисельність наших збройних сил тут, вона відповідає, скажімо так, тим загрозам, які несуть війська з боку Росії. І, відповідно, реагує на всі можливі виклики і загострення. Тому сьогодні якогось випадкового наступу такого неможливо бути.
За інформацією прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, озвученою на початку березня, від початку року з держбюджету на фортифікаційні споруди та будівництво оборонних рубежів планують виділити 20 мільярдів гривень, із них 1,8 мільярда призначені Сумщині. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Сумщина.